От і привезли людині на косточку собі ляп, зараз роклою потягнемо куди треба, отакі во дрова гарні. Оп, чик, розхитав. Отакі. Ну, дрова на колесах, понял? Раз і поїхали. Стой, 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 що там таке? А, о. А як Олег скотина зашарився.
А тут розвертаємося і носом вперед туди до пічки.
То пойдемо покажете, щоб не
Ні, тут просто
лишніх движень не робити. Стой, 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 стойте, стойте, бо зараз.
Я просто, ні, ось сюди, о. Один тут, другий тут, а третій вдогон. Притул зараз.
Одного сюди мене.
А я вже завтра розкручу їх якось краще.
Давай, давай.
Да, сам би я не затягнув. Ще, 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 ще. Притул. Отак.
І оті чорноротики, що кажуть, що їм там дорого. Геть під барбекю, під мангал раз і поставили.
По-перше, сука, потім складали ще півроку тягали, поки не виложить. Газоном попаяли всього.
Олежка, іди, народненький, сюди. Поїхали дровішки. Олег пхає. Той, що жениться не хоче. І отако по косточці, якщо є косточка. І рішення готове під ключ. І поїхав тако.
А приходить ця.
І поїхав ящичок прямо в дровітню. Під навіс. От і все, ящичок раз, ящичок два, ящичок три. Людей вже під навісиком.